Святковий настрій, ялинкові вогники та різдвяні свічки – невід'ємна частина зимових свят. Проте саме ці атрибути часто приховують небезпеку, особливо для нашої малечі. З цією метою працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій розпочали серію профілактичних візитів до дитячих садків у Білгороді-Дністровському.
Ці всі лампочки повинні бути і гірлянди сертифіковані з паспортом, який відповідає, бо у нас, можливо, при включенні світу, світла вони можуть у нас закоротити і загоріти. В будь-якому випадку будете вдома святкувати Новий рік. Але дивіться, що у вас не було продовжувачі, які у нас ізолентою частенько буває замотуються і теж на, через коврики проходять, і вони можуть у вас закоротити і загорітися.
Виховання культури безпечної поведінки з дитинства – це запорука спокійних свят і збереження життя. Ми хочемо, щоб малеча і батьки розуміли, навіть маленька іскра може перетворитися на велику пожежу, наголосив Олександр Ясніцький.
Ми приходимо до навчальних закладів, дитячих садків, а також і шкіл для проведення профілактичної роботи по дотриманні правил пожежної безпеки при проведенні новорічних свят. Проводимо з ними бесіди, розказуємо, як вірно себе вести при надзвичайних ситуаціях, при повітряних тривогах. Але на даний час ми от проводили зараз інструктаж з правил пожежної безпеки при новорічних святах у дитячому садку номер три. І для того, щоб вони знали, як вірно себе вести при надзвичайних ситуаціях, якщо виникне пожежа, куди, як вірно виходити, які шляхи евакуації, який напрямок, брати вогнегасник, де він знаходиться, що він потрібно, щоб вогнегасники знаходились в легкодоступних місцях. Також, що не потрібно користуватися гірляндами, які не, не сертифіковані, бо за це перша причина, коли виникає пожежа на ялинках.
Є така сумна статистика, що, наприклад, якщо людина вийшла зі своєї квартири, зі своєї оселі, наприклад, до магазину, попала в чергу, як швидко може вигоріти кімната, якщо, наприклад, займається гірлянда на ялинці і, наприклад, діти залишилися вдома. Я знаю, що це близько дванадцяти-вісімнадцяти хвилин може вигоріти кімната.
Ну, з приводу ялинки, ялинка дві-три хвилини вона бистренько згорає, потім на, з ялинки кап, капають на підлогу, десь дванадцять хвилин так. Може воно за дванадцять хвилин вигоріти квартиру. Ну, головне, щоб якщо це хтось побачив, щоб зачинили двері, щоб не було доступу кислороду, і щоб одразу евакуювали і дзвонили на сто один.
Тобто вийти з будь-якому випадку з приміщення і кликати на допомогу. Це особисто касається дітей, вже дорослі вони повинні позвонити на сто один, не приймати участь в гасінні пожежі, бо вони, якщо вони розгорілися, воно вже не, не допоможе. Тільки служба сто один потрібно, щоб приїхала і загасила.
Попереджений означає озброєний. Будьте пильні та уважні, дбайте про своїх близьких та їхню безпеку. Пам'ятайте, що осередки відкритого вогню таять у собі велику небезпеку. Вогнеборцям бажаємо спокійних свят, без випробувань та викликів. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.